Блін, як холодно. А, мені треба якесь укриття знайти. Ух, що це там? Бігом туди. Блін, тут сітка якась. Ей, тут хтось є. Ей, хлопче, допоможи мені.
Ей, ти хто?
Я взагалі-то прийшов знайти свого друга, але я вже дуже. Е...
А як його звати?
Його звати було DeD нуль нуль нуль.
Стоп, ну це ж я.
Це ти?
Стоп, а ти, случайно, не Серго нуль нуль нуль?
Так, це я. Дед, я тебе, я тебе шукав чотири роки.
О, привіт!
Де ти знаходився, куди ти втік? І це все ти влаштував? Це все ти построїв?
Да, мене почали хейтить і булить овечки.
DeD нуль нуль нуль, а ти зможеш мене впустити?
Эх, на денек другой, да, но мне надо, чтобы это место никто не нашел. Ну ладно. Для тебя, как для старого друга, впущу. Підем до костра, я тебе якраз вгощу свіжим м'ясом. Овець.
Дякую, друже.
Ех, де ти був все це время, друже?
Фух, як же ж тут тепло коло костра. Я це все время був, е, ну, як то кажучи, е, путешествував. Але виходить так, що я не путешествував, а ходив в пошуках тебе. Ну, на цей раз я заблудився, хоча я е, проживав в селищі із е, селянами. Але так вийшло, що я заблукав і натрапив на цю базу там, де знайшов тебе. Я тебе шукав чотири роки, але не міг знайти. І ось м, я нарешті тебе знайшов. Пройшло з того моменту чотири роки. Я не вірю, я думав, я більш тебе не знайду. І ти залишишся тільки в мене в спогадах.
Ех, то були хороші времена, но время йде. З того моменту, як ми перестали общатися, помниш тоді, що тоді було? Я прийшов до тебе додому, ми сильно посорились і побились. Я підірвав твій дом динамітом і поджог, а ти мій теж зірвав. І тоді ми перестали дружити.
Да, де нуль нуль нуль. Були такі, е, було таке время, але мені вже на це все байдуже. Саме головне, що я знайшов друга, яко, з яким я дружив. Скільки я з тобою дружив? Я з тобою дружив вісім років, і на чотири роки ти про мене забув, а я про тебе не забув. Я тебе шукав. І я тебе знайшов, тому що я тебе люблю як друга. Дякую тобі за е, свин, свинину. Давай поїмо, бо я дуже голодний.
Ти тут наскільки?
Ну, я думаю, хоча б е, до завтра. Ну, якщо можна, то давай довше, тому що я заблукав, мені потрібно знайти своє село.
Е, я тобі потім покажу всі мої апартаменти. А поки що <clears throat> розказуй, що там, як там. Хоча давай я розкажу. Ех, тоді були печальні времена, ми поссорились. Учитывая, що ти мене обезпечував, я був на произвол судьбы, і тоді я вліз в темні діла. Я вступив в группировку, банду, і де задолжав крупну суму денег. І я почав блукати. Я просив милостині, питався виживати в пещерах, не доїдав. Но згодом я поняв, що можна заробити другим путем, не тільки бандитськими ділами і всякими другими мошенницькими сферами. Я почав просто допомагати бідним. Другі люди мене за це любили, давали грошей, а я допомагав просто людям. І я жив в достатку. А потім мене знайшла та группировка. Вона вже була набагато сильніша. І мені погрожувало сильно покарання. Як ти розумієш, я вже другого цвета кожи. Мені прийшлося його поміняти, накачатися, поміняти цвет волос. І згодом, як ти розумієш, це помогло. Я от створив собі цю базу, пушки, защита. Для того, щоб мене не знайшли. А ти мене знайшов. Ти теж якось помінявся сильно. Розкажи чого.
Ну, взагалі, я пройшов немало, немало путі. Я е, цей. Ну, коротше, поїхав зразу до бабусі. Бабуся мене нагодувала вкусними пиріжками, ну потім вона померла, на жаль. Я за нею дуже скучаю. Але я думаю, ну я не знаю, що сказати. Я пішов мандрувати, тому що наслідство перейшло не мені і хата, а моєму братові, який дуже злиться на мене, тому що я мілкий шкет, ну, він старший брат, і вигнав мене. Ну, я тоді знайшов село і проживав три роки в ньому.
Ну, потім я це десь два дня назад вийшов в подорож на пошуки тебе. І знайшов тебе, і я дуже голодний був, і холодний був. Ну, я вже зігрівся, наївся, і все добре. А покажи свій бункер, проведи румтур, там ще щось.
Пошли укриємося там від дощу. Залазь сюди.
Бункер для солдат одинадцять, дванадцять, тринадцять. Постороннім вхід заборонений. А що це в тебе за табличка?
Це був колись заброшений бункер. Воєнний, він був з ядерними іспитаннями і ось підопит.
Офігеть.
Да. Мені жаль. Ось другі. Тут були різні експерименти. Давай я тобі покажу свою комнату. Ось вона. Тут їхні голови. Вообще, це кімната головного по часті. Ну, це стало моєю кімнатою.
Ой, е, дай нуль нуль нуль, почекай, бо я пісяти хочу. Все, я попісяв, ідем далі.
Ось о, це генератори бункера. Ось о, це дуже важна часть, її лучше не трогати. Так що, да, отак. Далі у нас стоїть спальня робочого класу. Це ті солдати, які обслужують цей бункер. Ось що тут. Так оце виглядає. Можеш присаджуватися, можеш десь тут жити. М, Мене він не треба. Роздягальня, ну це теж таке. Ось тут роздягались люди. Ех.
Ну де, тоді покажи мою комнату, де я ж буду спати.
Та вибирай.
А де можна?
Ну, вообще, в любом месте. Можешь тут, можешь в спа- в кімнаті солдат в спальні. Можеш, даже в'язниця тут є. Можна там.
Та ні, дякую, я лучше в- з солдатами посплю.
О, ось, о, диви. А тут оружейна. Це теж дуже важна часть тут.
Нічого собі.
Ну да, це таке. Тут в'язниця, ось, о, ну про що я тобі говорю.
Да-да-да.
І ось о, моє любиме місце тут.
Хе-хе.
Їдальня.
Нічого собі вона велика.
Та що, це така собі. Тільки вісім чоловік, а тут двадцять.
Ну все, дед, на добраніч. Дякую, що приютив мене.
Давай, я двері відкритими оставлю, да?
Да, попісяти, може, захочу.
Ну, давай, я пішов.
Все, друзі, на добраніч вам.